Привіт, малята! Ой, послухайте, що це? Так це ж котики. П'ять котів рядочком сіли. Перший чорний, другий сірий, третій в плямах, п'ятий білий. А рудого пропустили. Скільки, діти, було котів? П'ять. Порахуйте їх зліва направо. А тепер справа наліво. Яким за порядком був сірий кіт? А білий кіт? А хто був першим? А третім? Яким за порядком є кожний з котів? А яким за порядком був рудий кіт? Ой, діти, знову хтось плаче. Плаче киця в коридорі, бо велике в неї горе. Дід їй три сосиски дав, а злий пес одну забрав. Плаче кицька, няв, залишилось мало. Діти, порахуйте, скільки сосисок було у кішки. Скільки сосисок забрали? Скільки сосисок залишилося? Більше чи менше сосисок залишилося? Ви бачите, що стало дійсно менше? Песик забрав одну, і кількість предметів зменшилася. Якщо від трьох сосисок забрати одну сосиску, то залишається дві. Таку дію називають відніманням. Відняти означає зменшити число. Дію віднімання позначають знаком мінус. Ой, діти, подивіться, їжачок додому біг. Ніс п'ять яблук на пиріг. Двоє впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Правильно, діти, три. А тепер трішки попрацюємо в зошиті. Обведіть знак мінус за пунктиром і розфарбуйте його. Наступне завдання. Розгляньте малюнки, порахуйте і намалюйте відповідь. А на закінчення скажіть, з якою математичною дією ми познайомилися?
Що означає відняти? Як називається знак віднімання? Молодці, діти! На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!